Глава 3. Вінстону снилася його матір. Йому повинно було бути, як він думав, 10 або 11 років, коли його матір зникла. Вона була висока, велична, немов статуя, мовчазна жінка з повільними плавними рухами та розкішним і пишним світлим волоссям. Свого батька він пам'ятав більш тьмяно, як стрункого брюнета, що постійно вдягався у елегантний темного кольору одяг. Особливо добре Вінстон пам'ятав дуже тонкі підошви на його черевиках та носив окуляри. Їх обох, очевидно, було проковтнуто під час однієї з перших великих чисток у 50-х. Цієї миті його матір сиділа у якомусь місці глибоко під ним, з його молодшою сестрою на її руках. Він взагалі не пам'ятав свою сестру, окрім як крихітне, слабке маля, завжди мовчазне, з величезними допитливими очима. Вони обидва знизу дивилися на нього. Вони обоє були у якомусь підземному місці, на дні колодязя, наприклад, або у дуже глибокій могилі. Але це було місце, що було далеко унизу від нього та поступово рухалося ще нижче. Вони перебували у каюті корабля, що потопав, дивлячись вгору на нього крізь похмуро почорнілу воду. У каюті було монолітно нерухоме повітря. Вони все ще могли бачити його, а він їх, але все це, доки вони занурювалися глибше, тонуло у зелених водах і у якусь мить повинно було зникнути з поля зору назавжди. Він був огорнений світлом та чистим повітрям, доки їх засмоктувала смертельна безодня, і вони були там унизу тільки тому, що він був тут на горі. Він знав це, і вони також знали це, і він міг побачити це знання, написане на їх обличчях. Не було жодних докорів у їх обличчях або в їх серцях, тільки знання про те, що вони мають померти згідно того порядку, за яким він мав змогу зберегти життя, і це було частиною незворотного порядку речей. Він не міг згадати, що сталося насправді, але він знав зі свого сну, що якимось чином його матір та сестра пожертвували своїми життями заради нього. Це був один з тих снів, у якому посеред характерних декорацій сну знаходилося продовження свідомого розумового життя, та у якому з'являлися усвідомлені факти та ідеї, які все ще здавалися новими та годящими навіть після пробудження. Особливим откровенням, яке зненацька дуже сильно вразило Вінстона, було те, що смерть його матері, що сталася приблизно 30 років тому, була трагічною та скорботною у такий спосіб, який зараз навіть уявити годі.
Трагедія, як він усвідомив, належить до прадавніх часів, до часів, коли все ще існувало особисте життя, кохання та дружба, і коли члени родини підтримували один одного, навіть не вимагаючи на це особливої причини. Спогади про його матір краяли йому серце, тому що вона померла, люблячи його у той час, коли він ще був занадто молодий та егоїстичний, щоб любити її у відповідь, і тому, що якимось чином він не пам'ятав, як саме вона пожертвувала собою на знак відданості, що була її особистою та непохитною рисою. Такі речі, як він бачив, не могли статися сьогодні. Сьогодні усюди панували страх, ненависть та біль, але не було жодної гідної емоції, жодного глибокого або складного співпереживання. Усе це він, здавалося, бачив у великих очах своїх матері та сестри, що дивилися догори на нього крізь зелену воду у сотнях фантомів унизу та все ще тонучи. Несподівано він опинився стоячим на куцому дерені літнього вечора, коли похилі сонячні промені розливалися золотом по землі. Цей пейзаж, на який він дивився, так часто з'являвся у його снах, що він вже не був цілком певен у тому, бачив він його чи ні у справжньому світі. У своїх свідомих думках він називав його «Золота країна». Це було старе, вподобане крільми пасовисько зі стежиною, що перетинала його, та з кротовинами по всіх усюдах. На розкуйовдженому живоплоті з протилежного боку поля гілки в'язів гойдалися дуже м'яко під легким вітерцем. Їхнє листя колихалося щільною хвилею, неначе жіноче волосся. Десь неподалік, хоча й не у полі зору, був чистенький, повільний струмочок, звідки припливала плотва до водойм, що розлилися під вербами. Дівчина з темним волоссям йшла до нього крізь поле. Здавалося, одним єдиним рухом вона зірвала одежу із себе та презирливо жбурнула її геть. Її тіло було біле та гладеньке, але це не збуджувало жодного бажання у нього, допоки він відверто дивився на неї. Що переповнювало його тієї миті, так це захоплення тим жестом, яким вона жбурнула свою одежу геть. З усією своєю грацією та безтурботністю цей жест, здавалося, знищив цілу культуру, цілу систему думок, неначе старший брат, партія, поліція думок. Всі вони могли б перетворитися на ніщо за допомогою одного єдиного дивовижного руху її руки. Цей жест також належав до прадавнього часу. Вінстон прокинувся зі словом «Шекспір» на вустах.
Телезахист видавав оглушливий, пронизливий та верескливий свист, що однотонно верещав 30 секунд. Була за чверть сьома година. Час підйому для офісних працівників. Вінстон вирвав своє тіло з обіймів ліжка, він спав голяка, бо для члена зовнішньої партії, що отримує лише 3000 купонів на одяг щорічно, повний комплект піжами коштує 600. Та вхопив брудну, вицвілу та пропилену фуфайку і пару шортів, що лежали на стільці. Гімнастика починалася за 3 хвилини. Наступної миті його зігнуло у три погибелі від жорстокого нападу кашлю, який зазвичай вражав його відразу ж після пробудження. Це настільки цілковито спорожнило його легені, що він заледве зміг почати дихати знову, лежачи на спині та зробивши декілька глибоких ядушних вдихів. Його вени безжально набрякли під час нападу кашлю, а варикозна виразка почала нестерпно свербіти. «Група від 30 до 40 років», – жорстко прогорлав пронизливий жіночий голос. «Група від 30 до 40 років. Займіть ваші місця, будь ласка. Від 30 до 40. Вінстон вишикувався, неначе по команді струнко, перед телезахистом, на якому вже з'явилося зображення молодої, худорлявої, але м'язистої жіночки, що була вдягнена у спортивний сарафан та легке спортивне взуття. «Руки згинаємо та витягуємо», – різко викрикувала вона. «Повторюйте разом зі мною. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ну ж бо, товариші, жвавіше. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири». Біль від нападу ядушного кашлю ще не встигла повністю витіснити з розуму Вінстона враження від сну, а ритмічні рухи фізичної вправи навіть якимось чином допомогли відновити їх. Доки він механічно рухав своїми руками вперед та назад, вдягнувши на своє обличчя вираз суворого задоволення, що вважалося доречним під час гімнастики, він сутужно намагався спрямувати свої думки до тьмяного та невиразного періоду свого раннього дитинства. Це було надзвичайно важко. Раніше кінця 50-х все було поблякле та вицвіле. Про це не було жодних фізичних записів, до яких ти міг би звернутися. Навіть обриси твого власного життя втрачали чіткість. Ти пам'ятав визначні події, які швидше за все взагалі не відбувалися насправді. Ти пам'ятав деталі різних інцидентів, але без відтворення їх загальної атмосфери. Також були довгі, порожні, мов аркуш чистого паперу, періоди, де ти не міг визначити або пригадати взагалі нічого. Усе було інакше тоді. Навіть назви країн та їх обриси на мапі були інакші.
Злітно-посадкова смуга 1, наприклад, називалася інакше у ті дні. Вона називалася Англія або Британія. Одначе Лондон, він був у цьому щиро певен, завжди звався Лондоном. Вінстон не міг чітко пригадати час, коли б його країна не перебувала у стані війни. Але було цілком зрозуміло, що був достатньо довгий проміжок миру під час його дитинства, тому що в одному з його ранніх спогадів усі сприйняли повітряний наліт як несподіванку. Можливо, це був час, коли було скинуто атомну бомбу на Колчестер. Він не пам'ятав, власне, цей наліт, але запам'ятав долоню свого батька, яка міцно тримала його долоню, допоки вони поспіхом спускалися нижче, нижче і нижче, у якесь місце глибоко під землею, коло за колом по спіральних сходах, які цокотіли під їх ногами і які, зрештою, настільки виснажили його ноги, що він почав скиглити, і їм довелося спинитися та перепочити. Його матір у свій повільний та замріяний трип йшла далеко позаду за ними. Вона несла його маленьку сестру, або, можливо, це був лише згорток вовняної ковдри тим, що вона несла. Він був не цілком певний, чи вже народилася його сестра на той час. Зрештою, вони прийшли у галасливе, заюрблене місце, що, як він зрозумів, було станцією лондонського метрополітену. Там скрізь сиділи люди на вимощеній кам'яним плитняком підлозі, та інші люди, що відчайдушно тислися один до одного на металевих двоповерхових ліжках один над одним. Вінстон та його матір і батько знайшли для себе місце на підлозі поруч зі старими чоловіком та жінкою, що сиділи пліч-опліч на металевому ліжку. Старий чоловік був вдягнений у пристойний темний костюм та чорну кепку, що була зсунута на потилицю і відкривала щільно сиве волосся. Його обличчя було яскраво червоне, а блакитні очі сповнені сліз. Від нього тхнуло джином, здавалося, він струменів крізь його шкіру замість поту. І він уявляв, що сльози, які лилися з його очей, теж були чистісіньким джином. Але, незважаючи на легке сп'яніння, він також страждав від якогось горя, що було щире та нестерпне. У свій дитячий трип Вінстон швидко зрозумів, що це якась дуже жахлива річ, щось, що знаходиться за межами будь-якого прощення і ніколи не зможе загоїтися, що нещодавно відбулося.
Йому також здавалося, що він знає, що відбулося. Когось, кого старий чоловік дуже любив, маленьку онуку, можливо, було вбито. Кожні кілька хвилин старий чоловік постійно повторював: «Ми не повинні були вірити їм. Хіба я не казав про це, ма? Чи не так? Ось що сталося через довіру до них. Я від початку про це казав. Ми не повинні були довіряти цим мерзотним шельмам». Але яким саме мерзотним шельмам вони не повинні були довіряти, Вінстон не зміг пригадати. З тих часів війна без перебільшень ніколи не вщухала. Одначе, щиро кажучи, це не завжди була одна й та сама війна. Протягом декількох місяців з його дитинства власне Лондон було охоплено безладними вуличними боями. Деякі з них він пам'ятав дуже детально та яскраво. Але визначити перебіг історії протягом усього цього періоду, сказати, хто з ким бився у будь-який даний момент, було абсолютно неможливо, тому що не збереглося жодних письмових записів, жодних усних переказів, навіть жодного найдрібнішого натяку, що розташування протидіючих сил було хоч трохи інакше, ніж тепер. Цієї миті, наприклад, у 1984-му, якщо це, звісно, був 1984-й, Океанія воювала з Євразією та при цьому була у військовому союзі з Схід-Азією. У жодному публічному або приватному повідомленні ніколи не визнавалося, що ці три сили хоч коли-небудь були об'єднані у іншому порядку. Насправді ж, як добре знав Вінстон, минуло лише 4 роки відтоді, як Океанія воювала зі Схід-Азією та при цьому була у військовому союзі з Євразією. І це був лише маленький шматочок прихованого знання, яким він випадково оволодів, і лише тому, що його пам'ять не була під достатнім контролем. Офіційно зміни союзників ніколи не відбувалося. Океанія воювала з Євразією, отже Океанія завжди воювала з Євразією. Теперішнього ворога завжди зображували як абсолютне зло, і з цього випливало, що будь-які минулі або майбутні домовленості з ним просто неможливі. Найжахливіша річ, зрозумів він вже у 10-тисячний раз, доки болюче силував свої плечі до згину назад. Тримаючи руки на боках, зараз вони обертали свій торс навколо талії. Ця вправа, як вважалося, була корисною для спинних м'язів. Найжахливіша річ була у тому, що все це могло бути правдою. Якщо партія могла запускати свої криві рученята до минулого і казати, що до тієї або іншої події це ніколи не відбулося, то безсумнівно, чи не було це набагато жахливіше, ніж повільні тортури або смерть. Партія казала, що Океанія ніколи не була у військовому союзі з Євразією. Він, Вінстон Сміт, знав, що Океанія була у військовому союзі з Євразією не давніше, ніж 4 роки тому. Але де це знання було зафіксоване? Тільки у його власній свідомості, яку у будь-якому разі буде винищено, і якщо решта погодиться з брехнею, яку нав'язує партія, якщо всі записи заспівають тієї ж пісні, тоді брехня увійде до історії та перетвориться на правду. Хто контролює минуле, казало гасло партії, той контролює майбутнє. Хто контролює теперішнє, той контролює минуле. І зараз минуле, всупереч його мінливій природі, ніколи не змінювалося. Що б не було, правда зараз є правдою від віку й до віку. Це було дуже просто. Все, що було потрібно, так це підтримувати нескінченний ряд перемог над своєю власною пам'яттю. Контроль реальності, так вони це називали. Мовою новосуржу – двоєдумство. «Вільно!» – скриготливо прогавкала інструкторка вже більш трохи привітніше. Вінстон опустив свої руки до боків і повільно наповнив легені повітрям. Його розум вислизнув до лабіринту світу двоєдумства. Знати і не знати, усвідомлювати цілковиту правдивість, доки вимовляєш ретельно сплановану брехню, дотримуватися двох взаємозаперечних точок зору, знаючи, що кожна з них суперечить іншій, та вірячи в обидві, використовувати логіку супроти логіки, зрікатися моралі, доки претендуєш на неї, вірити у те, що демократія неможлива, і в те, що партія є вартовим демократії, забувати будь-що, що потрібно забути, потім повертати це до пам'яті знову, у мить, коли це буде потрібно, і потім відразу ж забувати це знову, і найголовніше – застосовувати цей самий процес до власне процесу. Ось у чому полягає найголовніша хитрість – свідомо викликати несвідомий стан, а згодом ще раз перетворювати несвідоме на акт гіпнозу, який ти щойно виконав. Навіть щоб зрозуміти слово «двоєдумство», слід залучити до використання двоєдумство.
Інструкторка знову закликала їх приділити увагу. «І зараз переглянемо, хто з нас зможе торкнутися своїх пальців на ногах», з ентузіазмом сказала вона. «Прямо від стегна, будь ласка, товариші. Раз, два, раз, два». Вінстон відразливо ненавидів цю вправу, яка постійно викликала стріляючий біль від п'ят до сідниць і дуже часто скінчалася черговим випадом ядушного кашлю. Напівприємні акценти зникли з його роздумів. Минуле, як усвідомив він, було не просто змінене, насправді воно було цілком винищене. Яким чином ти міг би з'ясувати навіть найочевидніший факт, коли не існувало жодних записів про це за межами твоєї власної пам'яті? Він намагався пригадати, у якому саме році він уперше почув згадки про старшого брата. Він вважав, що це повинно було статися десь у 60-х, але неможливо було бути цілком певним у цьому. У історії партії, звісно, старший брат фігурував як вождь та вартівник революції з найдавніших часів. Його звитяги поступово протискувалися у часі, і ось вони вже сягали казкового світу 40-х та 30-х років, де капіталісти у своїх дивацьких шапках-циліндрах ще роз'їжджали по вулицях Лондона у своїх блискучих легкових моторизованих машинах або в кінних екіпажах зі скляними боками. Було невідомо, як багато з цих легенд було правдою, а скільки вигадкою. Вінстон навіть не міг пригадати конкретну дату, коли, власне, партія розпочала своє існування. Він не вірив у те, щоб коли-небудь чув слово «ангсоц» раніше 1960-го. Але було цілком можливо, що більш рання форма цього слова зі старосуржу – англійський соціалізм, так воно мовилося, могла б бути в обігу й раніше. Усе розтопилося на імлу. Іноді насправді ти міг тицнути пальцем у конкретну брехню. Було неправдою, наприклад, те, що партія проголошувала у підручниках з історії, що саме партія винайшла аероплани. Він пам'ятав аероплани ще з часів свого найвранішнього дитинства, але тим нічого не міг довести. Ніколи не знаходилося жодного доказу. Усього лише раз за усе своє життя йому довелося тримати в руках неспростовний документальний доказ підробки історичних фактів і щодо цього випадку. «Сміт!» – прогорлав пронизливо буравлячий голос з телезахисту. 6079, В. Сміт. Так, ви. Згинайтеся нижче, будь ласка. Ви здатні робити краще, ніж це. Ви не намагаєтесь. Нижче, будь ласка. Ось так, краще, товаришу. Тепер вільно, уся група. І дивіться на мене.
Несподіваний гарячий піт пробив усе тіло Вінстона. Його обличчя лишалося цілком непроникним. Ніколи не показуй сум'яття, ніколи не показуй обурення та образи. Єдиний необережний проблиск очей може цілком зрадити тебе. Він стояв та дивився, доки інструкторка підіймала свої руки над своєю головою. Ніхто не міг сказати, що це було граційно, але з визначною чіткістю та віддачею. Потім зігнулася та торкнулася кінчиками пальців рук великого пальця на нозі. Ось, товариші, саме це я хочу побачити, як ви робите. Ще раз подивіться на мене. Мені 39 років, і я маю 4 дітей. А зараз спостерігайте. Вона знову зігнулася. Як ви бачите, мої коліна при цьому зовсім не згинаються. Ви усі зможете так зробити, якщо дійсно цього забажаєте, додала вона, випрямляючись. Будь-хто не старший 45 років ідеально підходить для вправи з доторку до пальців ніг. Не кожен з нас має привілей битися на лінії фронту, але принаймні ми усі здатні зберігати гарну фізичну форму. Згадайте наших хлопців на Малабарському фронті та моряків на плавучій фортеці. Тільки поміркуйте, з чим вони стикаються там. А зараз спробуйте ще раз. Ось так краще, товаришу, ось так набагато краще, додала вона підбадьорливо, доки Вінстон у жорсткому випаді на три погибелі нарешті спромігся торкнутися пальців ніг, не згинаючи при цьому коліна, уперше за декілька років.